І так, я знову в ефірі. Всім привіт, і ми продовжуємо читати книгу Дарки Озерної «Бути окей». Бажаю всім приємного прослуховування. один три. Як піклуватися про людину з психічним розладом? Ми всі хочемо бути поряд із врівноваженими, надійними і здебільшого радісними людьми. Тут можна було сумно Тут можна сумно пожартувати, що врівноважені, надійні, радісні люди здебільшого не хочуть мати нічого спільного з такими звичайними, як ми. Але є навіть одне але. По-перше, зважайте на те, по-перше, зважайте, що люди часто демонструють фасад, який їм хочеться показати, приховуючи свій справжній стан. Як писала Ліна Костенко, цариця Савська плакала вночі, але про це нема у Соломона. Керівниця успішного бізнесу з чарівною усмішкою може лікувати тривожність. По-друге, ніхто в світі не застрахований від психічних розладів. Дійсно, в різних станів чи хвороб є певна скла... спадкова складова, бо коли ми говоримо про ці стани, йдеться зрештою про рецептори і нейромедіатори, а їх кодують гени, що дісталися від батька-матері. Проте в усіх хвороб і розладів, як психічних, так і соматичних, є також складова середовища, і вона доволі значна. Позитивна, спокійна жінка може народити і несподівано потрапити в пастку після пологової депресії. Таке, ну, таке трапляється, мені здається, доволі часто. Травма від втрати близької людини мається на увазі не конче смерті, навіть розставання, тобто розрив. Здатна занурити бадьорого атлета в сильну депресію, буває різне, та це можна подолати і все знову стане окей. Надмірна тривожність, післяпологова депресія, депресивний, депресивний розлад тощо лікується. Люди з пограничним розладом особистості знаходять себе, ветерани долають П Т С Р, їм більше не сняться жахи.
Діти із РДУГ вчаться опановувати себе і успішно здобувають освіту і живуть повноцінним життям. Бути поруч із людиною, якої голова зараз не світла, справді непросто, намагаючись когось витягнути, але при цьому занапастити себе не варто. Особливо, якщо інша людина порятунку не прагне, ну, так, головне бажання. Однак все одно мені здається, що й не можна повертатися спиною до ще вчора коханих та сьогодні хворих батьків, партнерів чи друзів, бо вони, бачите, стали негативні, злі й сумні. Ви теж можете певного дня опинитися на їхньому місці, або, можливо, теж доклалися до їхнього теперішнього стану. Лише якщо вас кривдять, можуть убити чи нищать емоційно, тікайте і рятуйте себе, повторюся ще раз, бо в нашому суспільстві це актуально. Жодна любов не подолає чийсь антисоціальний чи нарцисичний розлад, чи розлад регуляр... регуляції, регуляції, чи розлад регуляції злості. Що можна зробити, коли йдеться про близьких вам людей та їхній психічний добробут? Зважати на тривожні сигнали в їхньому здоров'ї та поведінці, звісно, зміни часто відбуваються поступово, і ми не помічаємо, як людина поруч із нами змінюється. Та ви вже знаєте про тривожні сигнали психічних розладів і розумієте, що не можна стан недобре вважати нормальним. Будьте уважні до тих, хто поруч, цілком ймовірно, що їм помітити зміни в собі ще важче. Виховання і суспільство вплинули на нас так, що ми радше будемо в усьому звинувачувати себе і не шукати виходу. Стан я гівно. Стан я гівно – це дійсно гівно. Не треба так робити. Або звалювати все на інших і знімати себе відповідальність за своє життя, стан всі козли. Теж так собі. В обох випадках людина не зауважує проблеми із власним психічним здоров'ям і не бачить потреби про нього подбати, щоб усвідомити ситуацію, кажуть, з неї треба, треба з неї вийти. Саме тому дуже важливо, щоб ми були уважні до психічного стану одне одного і вчасно били на сполох. Буває таке, що ви вважаєте чиюсь апатію і небажання виходити, плаксивість скарги, що все болить і всі дістали нормою. Мабуть, є такі люди, в яких або була вічно втомлена, пасивно-агресивна мама, або тато, що пив, не хотів нічого робити і на всіх кричав, або бабуся, яка пригнічувала своїм піклуванням, постійно за всіма прибирала. А то й всі водночас, ви їх іншими і не бачили, хіба на фотографіях молодості. Тут може йтися не про прикрих і неприємних, а про хворих родичів. В описаної вище уявної мами може бути хронічна втома, сильне самозамовчування, коли людина не зважає на себе і не говорить про свої потреби.
Невміння встановлювати кордони, звідси й пасивна, звідси й пасивна непряма агресія, як наслідок депресія, у гіпотетичного тата теж депресія. Однак через невміння давати раду своїм почуттям, це типово для чоловіків приймати виклики. Це таке сталося з багатьма в дев'яності, долати стрес. У його випадку треба не кодуватися від алкоголізму, а вчитися робити все перелічене вище. Разом із психотерапевтом дружину він навряд чи послухає, бо терапевтами можуть бути тільки люди ззовні, а не близькі. З вигаданої карикатурної бабусі чи прабабусі, яка бідкається, сойкає, всіх закутує, готує, прибирає, вишиває, ховається від протягів, хапається за серце, не маразм. Непоганий характер, навіть не стара школа. У бабусі стареча тривожність, ця тривожність додає їй хвороб, відбирає сили та роки життя. Якщо ви помітили, що ваша близька людина стала чи була з вашого народження не така, почніть розмову про похід до фахівця. Тут стане в пригоді хід із сімейним лікарем, це нормально ходити до лікаря з чимось, не пацієнт може виявити більше здорового глузду і спокою, на відміну від переляканого чи неохочого хворого. Ставить запитання, додасть важливу інформацію до анамнезу, якщо лікар уважний і вашої близької людини справді психічний розлад, і він його, він його діагностує та скерує до психіатра чи психотерапевта. Можете одразу піти разом до психіатра чи психотерапевта, виявляйте уважність і бажання допомогти. Пам'ятайте про явище самозамовчування, коли людина ігнорує стани потреби. Та це знову ж таки нав'язане, е, нав'язане суспільством, це що там самозамовчування, що е, гідота. Можете одразу піти до психі... Можете одразу піти разом до психіатра чи психотерапевта. Виявляйте уважність і бажання допомогти. Пам'ятайте про явище само, самозамовчування, коли людина ігнорує всі стани потреби, тож може навіть не збагнути, що з нею щось не так і не шукає допомоги. В нашому суспільстві є принаймні дві токсичні посили. То та жінка має все терпіти, бо живе заради дітей. Ні. Чоловіки і чоловіки не плачуть, бо і чоловіки, не, і чоловіки, а, і чоловіки не плачуть, просто треба випити і все мине. То, то, знаєте, це я чогось не здивований. Це не так. На щастя, в моєму поколінні міленіалів, народжених у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, особливо серед наймолодших, ці посили поступово втрачають владу над людьми. Треба, щоб усі покоління забули ті антигуманні дурниці, що ними, як бур'янами, поросла наша мова свідомість. Дійсно, база.
Стежити за станом, навіть якщо це невеликі розлади, справді не знаю, як їх описати, аби не знецінити, критично важливо не пропускати прийом ліків, вчасно лягати спати і прокидатися та стежити за харчуванням. Про це може подбати близька людина. Спосіб життя є надважливим компонентом подолання психічних розладів, і саме він є їхньою мішенью. Сон порушений, тому людина лягає якомога пізніше, аби заснути від втоми, або не може прокинутися вранці, хочеться солодкого чи багато їжі, або ж не хочеться їсти взагалі, немає сил тренуватися і банально виходити з дому, є бажання випити кави чи алкоголю і закурити цигарку, чи всього водночас. Важливо також мати компаньйонів для поведінкової активації, прийому самодопомоги, коли ми робимо те, що колись приносило радість, навіть якщо зараз немає ні сили, ні бажання, бо ми не в порядку. Не треба бідкатися, не треба зойкати і приносити курячий бульйон у ліжечко, не треба звинувачувати владарювання. Це навряд чи вплине або зробить гірше, якщо людина відчує так звану вторинну вигоду від свого стану, про мене нарешті дбають. Це приємно. Будьте поруч і спокійно втягуйте людину у власний здоровий режим. Якщо є психічні розлади чи навіть передменструальне дисфоричне порушення, існує ризик виникнення суїцида... існує ризик виникнення суїцидальних думок чи спроб суїциду. У підлітків, які лікують депресію, на перших порах після прийому антидепресантів можуть виникати думки про самогубство. Без перебільшення життєво важливо бути уважним і турботливим до тих, хто переживає важкий період, та не ігнорує та не ігнорувати слова маркери суїцидальності, не бачу сенсу жити, краще мені померти, ніхто мені не допоможе. Виявляти емпатію. Ну, з цим у нас великі проблеми. Але, як сказано вище, потрошку ці анти, антигуманні наративи покидають людські голови, і це дуже класно. От. Виявляти емпатію. Емпатія означає розуміння того, що відчуває людина, когнітивна емпатія і здатність це розуміння показати, афективна емпатія. Емпатія – це не розділити біль і страждання разом, це не співчуваю, кинути заради годиться. У стосунках із людиною, яка психічно не в порядку, емпатія життєво важлива, це практично єдиний шлях показати своє піклування. Небайдужість і розуміння, деякі розлади і синдроми мають свої зовнішні, описані вище першопричини, тривалий стрес, травматичний досвід, втрата, соматична хвороба, генетика тощо. Проте, коли людина вже перебуває в стані розладу, очевидні її причини для сліз, неспокою і болю, наче немає, що бачать інші. Ходила собі людина, працювала, а тут сіла і плаче, питається, що сталося.
Мовчить або каже, що хоче померти, тю. Як правильно реагувати? По-перше, пам'ятати, що недуга спіткала близьку людину, не як грім серед ясного неба. До цього поволі йшло весь попередній час. Ну, тобто, ну, знаєте, це як от про верхівку айсберга, що ми бачимо тільки верхівку айсберга, ну, бо знову ж, як сказано вище, що людина, ну, що люди люблять, ну, скажімо так, показувати свій фасад, а що за фасадом, то вже, то вже зовсім інша історія, ну, як то кажуть, от якось так. Навіть коли мова про Пе Ем Ес, депресивну фазу біполярного розладу чи пограничний розлад особистості, такий стан є наслідком складних внутрішніх неочевидних для вас причин. Це не той випадок, коли людина показово страждає і знаходить в цьому сенс життя. По-друге, показати, що ви розумієте його чи її стан. Можете сказати щось на кшталт: я бачу, тобі дуже погано. Чого ти зараз потребуєш? Чим я можу допомогти? Мені побути поруч, тебе лякає твій стан, я не можу уявити, що саме зараз тобі коїться, але бачу, що це ду-, що це дуже важко. Ти наберешся сили, ми подумаємо, що можна зробити, це допоможе пережити важкий період. Поміркуйте про емпатію, нашому суспільству її дуже бракує. Ну, ви зрозуміли по моїй реакції. Попрацюйте над мовою, це потрібно навіть якщо з вашими близькими і все, і з вами все гаразд, у нашій мові так багато токсичних виразів, що можна і не мати нічого на увазі поганого, та при цьому автоматично брати одне з цих формулювань, що їх ми безліч разів чули від інших, і яке ранить співрозмовника. Ці вислови мають накопичувальний ефект і псують психічне здоров'я людей, котрі не виробили до них імунітету. Якщо вам щось не подобається в поведінці іншої людини, то кажіть про це від-, то кажіть це відверто, не кричіть. Пряма агресія чи не закочуйте очі, пасивна агресія. На нейтральну фразу співрозмовник вже може відповісти конструк-, конструктивно, вам же цього і треба, еге ж. А от пряма агресія породжує агресію, відповіді конфлікт, проковтнути агресію означає відчути себе безпорадньо в позиції жертви, перебувати в фрустрації певний час, а такі відчуття шкодять уявленню про себе та психічній стійкості. У випадку пасивної агресії, власне, так само. Знецінення. О, ну це просто, це, що ж тут, ну це, це ще одна закарбована в нашій мові отрута, знецінюється, знецінюється досягнення, розчарування, проблеми, здобута інформація для радості і ментальні розлади, буває гірше, та куди вже. Ну, так можна було і краще зробити. Та, та, ну, та звісно, це ж цей. Рано тішитись, ну, а кому зараз добре? Ну, да, оце в Африці діти голодають, ну, і так далі. Дехто вважає, що применшення значення чужих прикрощів чи хвороб допоможе їм вирішити. Ну, дзузьки. Воно переконає іншу людину або вашій черствості, або власній нікчемності. Перший варіант ближчий до правди.
Плекання почуття сорому і провини. Го-го-го! Уже згаданий улюблений виховний інструмент від Сяну до Дону, навіть від Карпат до Сахаліну християни. Педагоги радянської школи та їхні вихованці живуть, вважають, що сором і відчуття провини допомагають людині знайти силу собі робити так, як треба. Ну, скажу так, на короткий період, далі, далі воно шкодить. Ну, взагалі це гідота. Яскравим прикладом є вислів «тобі гріх скаржитися». Правда? Дійсно. Який точно чули всі, хто наважиться сказати про те, що зараз йому важко, якщо ви своїми словами цілите і влучаєте почуття провини людини, яка переживає ментальний розлад або тривалий сильний стрес, то завдаєте їй значно більшої шкоди, це заважає одужанню. Що ж тоді казати? Не бійтеся висловити вдячність, відзначити зусилля та ідеї. Вдячність варто практикувати, адже вона корисна не лише для того, кому дякують, а для того, хто дякує. Коли ви відзначаєте щось добре, знаходите для цього належні слова. Воно відбивається на роботі вашого ж мозку. Мозок розуміє, що сталося щось хороше. Підтримуйте чужі прагнення, навіть якщо вони вам не подобаються. Краще розпитайте більше, дайте людині розгорнути свої думки навколо нової цілі, діяти, відповідальність або відраджує щось робити, або мотивує. Питайте прямо, не натякайте, використовуйте відкриті запитання, в яких жодна відповідь не закладена. Так, у нашій культурі запитання часто вже є відповіддю, лише наприкінці додається чи не так. Усі хочуть показати, як вони бачать інших наскрізь, але тим самим будують стіни. Да, нам ще, мені ще довго до того йти. Використовуйте я висловлювання, не ти мене ігноруєш, мені дуже приємно, коли мене ігнорують. А, а. Використовуйте я висловлювання, не ти мене ігноруєш, а мені дуже приємно. Тьфу. Зараз, одну хвилину.
Використовуйте я висловлювання «не ти мене ігноруєш, а мені дуже неприємно, коли мене ігнорують. Послухайте мене зараз». Це не втілить у почуття провини, дає простір для наступного кроку назустріч одне одному і не викликає бажання захищатися. Я не знаю, що сказати, хочеш, я просто побуду поруч. Ця реакція буває кориснішою, корисною частіше, ніж може здатися. Люди часто самі все знають і не потребують порад, їм просто потрібне розуміння, відчуття того, що, що вони не самі. Підіть до психотерапевта, фахівець пояснить вам, як краще спілкуватися з людиною, котра переживає психічний розлад, що вона відчуває. Ой, це мій може бути не сила, це пояснити, що можна і чого не можна робити, як піклуватися про себе. Піклування про себе – це дуже важливий елемент будь-якої близької взаємодії, чи це виховання дітей, чи догляд за хворими, чи просто робота. Ніхто не мусить рятувати інших або ситуацію загалом ціною власної жертви між станами відвернутися від людини, яка переживає важкий епізод, та довести себе до депресії, живучи з людиною, в якої психічний розлад, є цілий спектр виборів, що обрати і коли, залежить від ваших обставин і ресурсів. Саме тому психотерапія допоможе вам адекватно реагувати на близьку людину і знайти баланс у піклуванні про неї та про себе.
один три завершив. Зустрінемося з вами пізніше.